І до доповіді запрошується Любов Гутор, місто Львів, комунікативна підготовка майбутніх лікарів в умовах євроінтеграції освітнього процесу. Будь ласка. Мікрофон.
То ця стрілочка ця, так? Стерта вперед. Ага. Ясно. Чекайте. Як? Назад. Добрий день. Я, коли довідалась, в якій я секції буду доповідати, я собі дозволила трохи змінити тему своєї доповіді і назвала її «Диджиталізація комунікативної підготовки студентів-медиків». І сьогодні хочу вам розповісти про наш досвід і наші успіхи у, у цьому виді діяльності. Власне, комунікативна підготовка у медичному університеті інтегрована абсолютно у всі навчальні дисципліни, що підтверджено матрицями компетентностей, які містять особливий компонент комунікація. І як пацієнти, не як лікарі, ми розуміємо, що комунікативна компетентність є дуже важливою для лікаря, оскільки саме вона формує у пацієнта думку щодо професіоналізму лікаря і є таким індикатором вияву своєї фахової компетентності. Проте прицільна комунікативна компетентність, як лінгвістична компетентність, і так само як її морально-етичні компетенти, компоненти комунікативної компетентності, розвиваються на кафедрах теоретичних, теоретично-лінгвістичних, і сьогодні я представляю кафедру латинської та іноземних мов. І, власне, як ми реалізуємо комунікативну підготовку за допомогою викладання англійської мови за професійним спрямуванням. Звичайно, що комунікативна підготовка, яка передбачає взаємодію і особистісну взаємодію, є надзвичайно ускладненою через умови навчання, які зараз в нас відбуваються. Все розпочалося із пандемії ковід, яка створила свої проблеми, і проте синхронне навчання і можливість синхронного навчання, проведення занять в Zoom чи в інших сервісах, які, власне, забезпечують синхронну взаємодію, вони вирішують цю проблему частково, маємо доведені результати. Проте, якщо заняття пропадає у зв'язку із тривогою, з'являються чи з якимись технічними проблемами, чи студенти емоційно не, не, просто неможливо їм навчатися, в їхні стани в, не дозволяють цього проводити якісно. Відповідно, доводиться шукати якісь варіанти інші, які допомагають якось максимально оптимізувати процес комунікативної підготовки і, звичайно, приходиться приймати гнучкі рішення і орієнтуватися в більшості на результат, не на процес, і якісь процесуальні накази, які в університеті видаються, і кафедральні, вони часто, особливо це в минулого року більше стосувалося, коли бомбардування були в нашому регіоні активніші, і, відповідно, приходилося приймати абсолютно гнучкі рішення, припустимо, студенти вдома на момент повітряної тривоги, і до в, тривога триває п'ятнадцять хвилин заняття, відповідно, викладач мав прийняти рішення, чи йому поступити відповідно до наказу і а, студентів всіх чекати очно, проводити заняття очно, чи таки проводити його дистанційно. І такі рішення ми приймали. Проте і аналіз, який проведений щодо потреб студентів і оптимального навчання під час бомбардувань, під час проблем електроенергії виявив, що максимально працює метод асинхронного навчання, і для того, щоб і конкурувати з очним навчанням в цих умовах може лише він, тому що він дає якусь можливість студентам в, в, опанувати ті свої навички в час, який вони можуть, коли в них є можливість, коли в них є інтернет, коли в них є електроенергія. І а, під час ми впровадили такі, розробили, інтенсифікували свою, свій процес диджиталізації на кафедрі, який до того вже був. Відбувався, проте медична освіта боролася до кінця, тому що вважалося, були такі міфи, що в медичній освіті дистанційне навчання чи інформаційно навчання з інформаційно-комунікаційними технологіями неефективне, оскільки це має бути тільки особистісна взаємодія, пацієнт тощо. Воно, воно розвивалося слабо. Але враховуючи різні чинники і потреби студентів, звичайно, які ми проаналізували на основі статей, що досліджували вплив війни на освіту, і до потреб студентів, звичайно, в першу чергу віднеслася, віднесена була безпека під час навчання, а на другому місці і так далі всі складові, які вказували на необхідність фахової підготовки і розвитку своєї фахової компетентності, тобто ефективний навчальний процес, фінансова власна стабільність, можлива майбутнє, економічний розвиток своєї держави. Дуже цікаво мирне середовище в аудиторії. Тобто нещодавно я відвідала конференцію, яка була присвячена ментальному здоров'ю учнів і здобувачів освіти на інших рівнях. І, власне, фахівці, які практикують свою освітню діяльність, освітяни із східних регіонів, дуже категорично висловлюються на основна щодо цього компоненту, тому що Ми, можливо, не до кінця усвідомлюємо вплив психоемоційний того, що вони усвідомлюють там. І просто навіть буквально згадка про війну на занятті може привести до дуже тяжких психоемоційних наслідків, і тому рекомендують психологи уникати цих тем зі студентами. І, власне, ми повернуся, інтенсифікували процес інформатизації на кафедрі, розробили додаткові ресурси, при тому, що в нас матеріал в основному передбачений для опрацювання на практичних заняттях. Ми з метою пояснення і максимально полегшення процесу вивчення нового, тому що в нас є складна медична термінологія, вивчаємо англійську за професійним спрямуванням, розробили відеолекції для студентів з поясненнями і розробили дуже багато матеріалу на розвиток навичок слухання, що студентам дуже подобається. І після того перевірили, наскільки нам вдалося задовільнити потреби студентів щодо цим матеріалом, який ми розробили, тому що ми також самокритичні, ми розуміємо, що відеолекція – це дуже складно, і е, в, хтось в нас є, який має для цього, щоб зробити це якісно, дуже якісно, е, і навички, і технічні можливості. Це він впорався, і це вийшло дуже круто. А були фахівці, які head-only відео познімали, і це максимум, на що ми спромоглися, тому що у нас кафедра, кафедра гуманітарна, і не всі мають такі достатні і технічні можливості, і різні. Ну і студенти, запропонували студентам оцінити це навчання, вони його оцінили, звичайно, дослідження було ще в травні минулого року, відповідно, тоді вони оцінили у змішаній формі в навчання найбільш ефективне для них. І коли оцінювали ми стан диджиталізації порівняно з тим, який він був, ми його трошки змінили, то студенти не, не виявили статистичної достовірної різниці між цими двома компонентами, тому що, напевно, все-таки синхронно максимально ми проводили заняття. Щодо оцінки поведінкових чинників, то, звичайно, студенти зазначили, що покращується мотивація до навчання, успішність і працездатність в умовах дистанційного навчання, але це було, ще раз повторюю, станом на травень минулого року ситуація в нашій області була трошки іншою. Але, звичайно, погіршується сконцентрованість і настрій, не зазнали змін якість теоретичних знань, що зрозуміло, оскільки ми вже знаємо, що дистанційні технології в цьому плані дуже конкурентноздатні. І не виявило значної різниці між відповідями щодо покращились і не зазнало змін якість практичних навичок, запам'ятовування і відвідування навчальних занять. Було нам дуже цікаво оцінити рівень технічного забезпечення студентів, і ми тут виявили дуже такі хороші результати, тобто вони свій рівень технічного забезпечення оцінили здебільшого як відмінно. І було дуже цікаво знати, які сфери зазнали негативного впливу у зв'язку з війною. І в основному це, звичайно, безпека навчання, Мотивація до навчання, умови навчання. Не бачимо дуже високого показника щодо якості навчання, проте, проте він і не можна сказати, що він низький. Пошкодження умов проживання в шість, майже, майже шість відсотків і руйнування внаслідок бойових дій так само в майже сім відсотків. Відповідно, сумарно це велика кількість, це означає, що в кожній академічній групі є як мінімум два студенти, яких, які мають серйозні, серйозний вплив, зазнали серйозного впливу війни. Рівень власної безпеки запропонували їм оцінити. Звичайно, що вони дистанційно оцінили його максимально високо, тому що вдома почувають себе студенти комфортно і безпечно. До основних сервісів, які використовуються у процесі дистанційного навчання віддалено, є Zoom, Telegram, Viber, YouTube, які, в принципі, зрозуміло використовуються або як допоміжні, або Zoom, звичайно, у нас використовувався як основний сервіс для забезпечення синхронного навчання, синхронних аудиторних занять. Відповідно, ми інтенсифікували свою диджиталізацію на кафедрі, розширивши спектр навчальних ресурсів у віртуальному середовищі університету. І дуже було цікаво, ми маємо також дослідження, ще просто не опубліковані, впровадили цифровий сторітелінг як технологію розвитку комунікативних навичок. І дуже він студентів гарно працює, він їх мотивує до комунікації, також провокує рефлексію, особливо якщо вони мають розповісти історію свою, таку healthcare story, та, там, де вони просто діляться своїм, як вже як пацієнти, не як лікарі, діляться своїм досвідом взаємодії із охороною здоров'я. Це дуже цікаво, тому що вони вже з першого курсу, вони вже такі, у нас лікар-лікар, вже такі авторитарні. А коли вони починають рефлексувати, згадувати якийсь свій досвід, як позитивний, негативний, зараз ми якраз це аналізуємо, вони починають задумуватися над тим, якими вони мають стати і як, яким чином будувати свою взаємодію із пацієнтами. Словом, так от виглядають наші зараз по кожній темі дистанційні курси. Маємо відеолекцію, маємо зразу до неї такий memory card, ми називаємо, що вона такий конспект міні, графічний до цієї відеолекції. Відеолекція орієнтована на пояснення і полегшення розуміння вивчення навчального матеріалу, акцент на вимову термінів, акцент на їх вживання. В наш, наш курс в англійської мови в медичному університеті не є орієнтований на розвиток граматики, ми маємо для цього елективні курси, більше орієнтований на розвиток термінологічної компетентності. І до цього, до лекції ми маємо по два тести, які перевіряють рівень засвоєння цієї лекції. Маємо читання, стандартне завдання на читання, слухання і п'ять завдань на терміни. І студенти так оцінили це по-різному. Ми думали, вони оцінять це краще, чесно признаюся, бо ем, Причини цього всього нам ще попереду аналізувати, але в п'ятдесят п'ять відсотків вважають, що сприяють вони кращому засвоєнню, допомагають у вивченні матеріалу і допомагають у засвоєнні матеріалу. Це найвищі показники, але є і великі результати, які ем, дають негативну їхню їм оцінку, не сприяють кращому засвоєнню і е, тощо. Щодо оцінки окремих компонентів, то відеолекція в нас на а, першому місці, хоча вони були різні, і коли давали таку оцінку по кожній, по кожному матеріалу, студенти вони відповідно оцінювали, як їм сподобалась кожна лекція. Ми їм також запропонували прогнозувати свій, свій рівень знань, судячи з якості викладання, і вони всі написали, що він буде добрий. Не всі, вибачте, половина написала, що, вони, що він буде добрий. Точно так само, як і з якості їхнього навчання. Оцінка добре лідирує по, по цих двох запитаннях, і, відповідно, це також для нашої кафедри поле для аналізу, тому що хотілося б, звичайно, щоб вони мали кращі очікування. І позитивно вони оцінили процес оцінювання на нашій кафедрі. І буду закінчувати і скажу, що, звичайно, основними умовами диджиталізації освітнього процесу, особливо під час воєнного стану, є забезпечення професійної підготовки майбутніх фахівців. І, окрім цього, важливо забезпечити такі аспекти навчальні, як актуалізація і вдосконалення навчальних ресурсів різних форм, і вивчення їх ефективності, ефективний освітній процес з урахуванням реалій воєнного часу і індивідуальний підхід на основі гнучких навчальних, виховних та українських рішень до студентів. Дякую вам дуже за увагу. Дякую З С У за те, що ми маємо можливість брати участь очно в цій конференції. Дуже дякую.
Дякую вам. Будь ласка, запитання? Так.
Що запитати? А як на вашу думку, от діджиталізація освітнього процесу і нашого життя, чи впливає вона на комунікаційні здібності і студентів, і молодих людей? Навики, як у них формуються ці комунікаційні навики, що вони ці?
Якщо, на мою думку, дякую за запитання вам, якщо на мою думку, то впливає. Але на думку студентів, які мали таке запитання в опитуванні, не впливає. Тобто вони вважають, що цифрові технології абсолютно замінні в такому живому спілкуванні без, без достовірної різниці, на жаль. Ми були також здивовані, але маємо такі результати від молоді, від студентів першого курсу, які, власне, в комунікації не було, власне, запитання щодо впливу на комунікацію, вони написали, що немає.
Дякую. У мене тоді запитання. Скажіть, будь ласка, а чи студенти використовують Процесі навчання, наприклад, освітні проекти типу Coursera, I B M. Чи це враховується?
В В, ми дуже це заохочуємо до цього і регулярно, максимально і викладачі, і ми самі беремо в участь в таких освітніх процесах, ми на якихось віртуальних курсах навчаємося. Я проходила курс з медійної грамотності, і студенти також, але вони не роблять цього дуже активно, особливо ті, які зараз є в Україні, і в них завжди на це відповідь одна, що їм бракує часу у зв'язку з великим навантаженням із інших навчальних дисциплін. Тому максимально, якщо ми проходимо ті курси, викладачі в нас на кафедрі п'ять викладачів мають такий досвід, ми максимально імплементуємо той свій досвід, щоб їх навчати на основі цього.
Дякую. А ще таке питання. А Spotify як ви використовуєте в навчальному процесі?
В, якщо чесно, ми не використовуємо Spotify, але може це не я не використовую, а інші викладачі, можливо, якось використовують. То цікаво, не знаю, чесно, не знаю. Я б це запитаюсь. <laughs> Не задумалася.
Добре, дякую. Ще є запитання?
Я ще одне таке спитаю.
Так.
А як ви вважаєте, перспектива штучного інтелекту в викладанні англійської іноземної мови є чи немає?
Є і дуже велика. В мене моя кандидатська дисертація була присвячена інформаційно-комунікаційним технологіям, комунікативній підготовці в Америці. І, власне, вони там дуже просунуті в тому напрямку, і віртуальні пацієнти, штучний інтелект застосовують, ну, я зразу відповідаю як гуманітарій, ви мені пробачте, якщо я, я як споживач, так? І а, використовується з метою підготовки до комунікації. Тобто запрограмовані якісь такі а, ігри, так, вони, воно виглядає як, як гра, де студент-медик а, задає якесь запитання, і а, штучний інтелект йому генерує якусь відповідь, в залежності від того, наскільки правильно він поставив це запитання, наскільки коректно е, в, в, в плані етики і моральності, наскільки, тобто там відбувається розвиток не лише комунікативних навичок, а ще й навичок критичного мислення і встановлення діагнозу. Тому що якраз оті от, тільки вже вони застосовують усне звернення, там вже є мікрофони, і застосовують, це ще було сім років назад, і вже були якісь такі сервіси, ми навіть пробували зі студентами. Просто те все, що безкоштовне, воно все є дуже обмежене, і там можна було спробувати один-два рази і, і все. Але воно таке цікаве, трохи працює. І в, є дуже вже багато мають в Гарварді, в Стенфорді, ті університети, які я так більше досліджувала, вони мають вже такі серйозні результати в цьому напрямку, власне, комунікативної компетентності.
Окей, дякую.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую за запитання.
І дозвольте вручити сертифікати.
Дякую. Дякую вам.